Уявіть собі, на Херсонщині гинуть люди через атаки російських дронів, а хтось у цей час вирішив заробити на безпеці людей. Мільйони гривень, які мали піти на антидронові сітки, осіли в чужих кишенях. Миколаївські правоохоронці викрили схему, де збитки вже оцінюють у понад шість і чотири мільйони гривень. І, звісно, ця новина сколихнула суспільство, бо тема захисту від дронів на Херсонщині одна з найболючіших. За даними ем ве а, від початку року постраждали понад півтори тисячі людей, більшість саме через дронові атаки. Серед поранених та загиблих є діти. Ще влітку начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін говорив, що планується покрити антидроновими сітками двісті шістдесят чотири кілометри шляхів. На це потрібно було триста мільйонів гривень. Бюджету таких грошей просто не вистачало. Саме у цей період, коли начальник ХОВА багато говорив про необхідність сіток, складність їх отримання та високу вартість усіх антидронових заходів, у кабінетах ОДА відбувалися події, які через кілька місяців стануть основою для кримінального провадження за привласнення та розтрату майна. Так от, судові документи дали журналістам «Моста» змогу ідентифікувати схему і департамент, який замовляв сітки, і ФОПів, які за версією поліції є співучасниками розкрадання. Як ми припускали раніше, замовником був департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Херсонської О Д А. Саме чинні та колишні посадові особи цього департаменту зараз під прицілом слідства. Хто конкретно, правоохоронці поки не розкривають, всі імена приховані під таємницею слідства. Відомо, що вони уклали договори на тридцять два з половиною мільйони гривень із групою підставних ФОПів на постачання сіткового полотна та кріплень. Суть схеми проста, але цинічна. ФОПи купували сітки у реальних постачальників із Вінниці, Запоріжжя, Донеччини та Харкова, а потім перепродавали департаменту за значно завищеними цінами. За підрахунками слідчих, сукупний прибуток учасників перевищував двадцять п'ять відсотків, прямо порушуючи постанову Кабміну щодо оборонних закупівель у період воєнного стану. Наразі достеменно відомо, що у справі фігурують ФОПи-херсонці Андрій Романюк, Євген Чуркін, В'ячеслав Жерновий та Олександр Чернявський, Микола Роздорожнюк й Марина Андрієвська із Степанівки та Сергій Рульов із Снігурівки, що на Миколаївщині. Правоохоронці встановили, що деякі ФОПи фактично не ведуть реальної діяльності, та їхні реквізити використовувалися для обналу бюджетних коштів та створення штучно завищених цін. Наразі слідчі готуються дослідити дванадцять контрактів, укладених з цими сімома підприємцями. І детальніше про кожного. Слідство встановило, що ФОП Андрій Романюк отримав від департаменту ХОДА чотири контракти на майже п'ять і два мільйони гривень. Документи поки під конфіденційністю воєнного стану. Романюк зареєструвався як ФОП у сімнадцятому році, торгував залізними виробами та будматеріалами. З дев'ятнадцятого року зробив перерву і повернувся до держзакупівель у жовтні двадцять третього року. Тоді отримав замовлень на тринадцять і вісім мільйонів гривень від ХОДА, Хокарс та Нацполіції. Раніше керував ТОВ «Південьпромресурс», а у квітні двадцять четвертого року заснував ТОВ «Базісбуд», яке постачало геотекстиль та сітки для того самого департаменту. Далі Євген Чуркін. З цим департамент підписав всього один контракт, проте одразу на три і вісім мільйони гривень. Угода також прихована через воєнний стан. Чуркін – звичайний пенсіонер, який раніше ніколи не грав у державних закупівлях. І тут один контракт на майже чотири мільйони гривень. Цікаво, що контактний номер ФОПа Чуркіна збігається з номерами ще трьох херсонських компаній та благодійного фонду, пов'язаних із родиною українського бізнесмена та екс-очільника держконцерну «Укроборонпром» Романа Романова. Сам же номер належить юристці Олені Данилюк, яка працювала на Романова та була помічницею нардепки Вікторії Вагнєр. В'ячеслав Жирновий отримав від департаменту два підряди на загальну суму майже чотири і п'ять мільйони гривень. Його ФОП існує з четвертого року, постачає метал і будматеріали. Жирновий бере участь у держзакупівлях із сімнадцятого року, переважно постачав метал та цеглу. У сімнадцятому-вісімнадцятому роках працював із головним управлінням Нацполіції Херсонщини, коли нинішній очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін був заступником. Олександр Чернявський отримав один контракт від департаменту ХОДА, проте вартістю п'ять і один мільйон гривень. ФОП «Новачок» зареєстрований у березні двадцять четвертого року. Загалом з моменту реєстрації свого ФОПа Чернявський натендерив десять і вісім мільйонів гривень, а потім припинив діяльність. Закупівля, яка дісталася Чернявському, майже унікальна, адже договір не приховано, він є у вільному доступі на Прозоро. Там можна побачити, що Контракт підписував Євген Пісоцький, який на той момент був виконуючим обов'язки директора департаменту. Микола Роздорожнюк одномоментно та без конкуренції отримав один із найбільших сіткових підрядів у цій справі – дев'ять і п'ять мільйонів гривень. Як ФОП він зареєструвався у травні двадцять четвертого року з основним кведом підготовчі роботи на будівельному майданчику. Майже одразу після реєстрації почав отримувати підряди в Херсоні та області, постачав габіони, надавав ремонтні та монтажні послуги. Трохи більше, ніж за рік, він отримав замовлень на одинадцять і п'ять мільйонів гривень. Найбільшим у його підприємницькій кар'єрі став контракт з департаментом ХОДА. Марина Андрієвська отримала один підряд, дещо менший вартістю чотири і вісім мільйони гривень. Підприємницькою діяльністю займається з п'ятнадцятого року. З двадцятого року основним видом її діяльності вказано роздрібна торгівля залізними виробами, будівельними матеріалами та санітарно-технічними виробами в спеціалізованих магазинах. Марина Андрієвська та Микола Роздорожнюк – родичі. Вони мають однакову адресу реєстрації у Степанівці, а в багатьох абонентах Андрієвська записана як Марина Роздорожнюк. По батькові вона Миколаївна. Тут родинна сітка. І це ще не все. З усіх перелічених ФОПів Сергій Рульов отримав два найменших контракти на п'ятсот тисяч гривень та двісті тридцять дві тисячі гривень. Рульов почав підприємницьку діяльність у дванадцятому році. З вісімнадцятого року займається роздрібною торгівлею, продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами. Це його основний вид діяльності. Проте у додаткових кведах є і роздрібна торгівля залізними виробами. Рульов раніше працював у Миколаївській області і раптово отримує підряди для Херсонщини, саме ті, що стали найдорожчими у його кар'єрі. Не можна обійти увагою й уже відому підприємницю з Луцька Наталію Борщевич, яка раніше мала провадження у виготовленні порно. Завдяки публікаціям МОСТа вона уникла участі у кримінальному провадженні. Борщевич мала отримати підряд на постачання сіток на шість і три мільйони гривень, але через суспільний резонанс контракт розірвали і гроші вона фактично не отримала. Тепер вона спокійно продовжує свою діяльність. Днями, наприклад, управління Д С А Херсонщини замовило у неї генератор за сорок тисяч гривень. Найгірше у цій історії те, що більшість ФОПів фактично не вели жодної реальної діяльності. Їхні реквізити використовувалися для обналу бюджетних коштів і формування штучно завищених цін. За підрахунками, сім ФОПів отримали замовлень на тридцять сім і три мільйона гривень лише за цей рік. Чи були в кожному підряді відкати?
Ще має з'ясувати слідство. І наостанок ми розповіли лише про деяких фігурантів. Головні гравці цієї схеми стануть відомі пізніше. А історія, без сумніву, тільки починається. Попереду нові імена та нові відкриття. Слідкуйте за оновленнями на нашому каналі.